Доброго дня, шановні гості, глядачі мого каналу. Давно не викладав відео, а це приїхав додому, то вирішив зараз зробити корм кроликам. Потім, ну, подивитися кролів, попрацювати по господарству. Ось так у нас працює наш гранулятор. Подивіться на якість гранули. О, зараз знаходжусь в ЗСУ, це відпустили додому. Ось мій рецептик для кроликів. Ось вже трішки приготованого комбікорму. Ось запаси <laughs> зерна, які я поробив. Тут макуха, зерно. От комбікорм для свиней, для курей. Зараз піду до кролів. Мій старий гранулятор, який теж працює. За цей час я собі трошки придбав бочок залізних, яких зберігаю зернові. Але зараз, ну, часу не дуже багато. О, то кролів тримаю небагато. Це відео буде сугубо про кроликів. Дивіться, можна сказати, даю тут 30-35% сіна майже комбікормові, але гранулятор працює добре і робить якісну гранулу. І до того ж швидко. Заміряв тільки що кількість, яку виробляє, то виходить в середньому 120-130 кг за годину повнораціонного корму для кроликів. Для курей, свиней, звичайно, буде більше. Ось, бачите, зачерпую, кидаємо. О, і дивіться, який якість корму яка. Тож, друзі, зараз дороблю корм і піду до кроликів. Покажу вам кроликів, кроликів небагато, трошки продали. Трошки для себе тримаємо. Ну, взагалі мало, мало, мало. Зараз підемо покажемо. Все, комбікорм ми доробляємо. Зараз піду до кролів, покажу вам кроликів. Я собі оце придбав самця і самочку полтавського срібла. Вирішив ще назад вернутися до полтавського срібла. Комбікорм вже, можна сказати, доробляється, все, зараз будемо вимикати гранулятор і підемо до кроликів. Ну що, зробив я комбікорм, дійшов до кролів. Так як казав, кролів зараз небагато. Кролів небагато. Самочки з молодняком.
Тут ще в мене дві молодих самочки я на ремонт залишив. Так, що тут ще в нас є? Тут у нас самці, які я відсадив. І вони або на продаж, що продасться живим, а що краще, можливо, продасться живим, що гірше, піде на м'ясо. Сестер їхніх я вже продав, дві залишив собі ремонтних, а остальні всі продав, що продав, що поміняв на зерно. Тут у мене теж бочки з зерном. Зерно, овес, ячмінь, висівка пшенична. Ось купую для комбікорму. Ну таке трошки робиться безпорядок, але то нічого. Немає часу, немає вдома. Так, тут в мене самці. Це полтавське срібло самець, їм я покрив своїх термонок, а це термонець. Ще я його не розв'язував. Йому на даний момент 4 місяці, вага більше 4 кілограмів. Це мені його людина продала, подзвонила, сказала, що дуже хороший самець, шкода пускати на м'ясо. По знайомству він мені дістався. Так, тут у мене сидить одинак маленький полтавське срібло. Його мама родила одним. О, скоро їй знов народжувати, то я її відсадив. Ось ця самочка. Така у мене вона тут красунька. Дивіться, що по термонцях, покажу вам по термонцях. Зараз почав я більш ставитися серйозніше до рецепта. І ось у мене вони вже такі кабанчики, можна сказати. О, такі ось вони у мене красавці. Недавно вийшли з гнізда. Дуже пізно вийшли з гнізда, самка дуже добре кормила. От раді цікавості положив на вагу 600 грам. До місяця ще в них немає. Ого! Дивіться, які вони, як слимачки. Всі один в один, тут їх 7 штук. Ось дивіться, які. Ось такі. Тут ця родила менше, родила 5, але залишилось їх 4. Одне було обдулося, не знаю причину. От теж такі, дивіться, які вони. Собі з цих самочок хочу залишити. От гляньте, яка. <laughs> Я вже цих самок теж покрив полтавським сріблом. Хай будуть на м'ясо. Ось такі вони. О. Термонці мені саме більше подобаються. Дуже хороші кролі. Мирні, спокійні, ростуть гарно. Неконфліктні. Ховаються тут їх четверо таких. О. Дякувати Богу, добре ростуть. Да. Тут у нас прийомна мамаша Вигодовує кроленят. Ну, догодовує, вірніше. Прийняла їх вже в дуже пізньому віці, в неї було, ну, одне кроленя. Ну, коротше, вірніше, вона дуже погано зробила гніздо, і кроленята її, можна сказати, загинули. Не поконтролював я це все. І вже коли її загинули кроленята, десь на третій день, після того, як в неї загинули вони, я їй підложив вже таких більших кроленят, і вона їх прийняла. І от вже вони такі в неї виросли. Теж потрібно їх буде спарувати. О, вірніше, сьогодні навіть вже її покрив перший раз, теж полтавським сріблом. Тут в мене ці дівчата всі сукрільні, кітні. Тут було три, осталось два. Да, пирожки. Цим взагалі хорошо тут живеться. Правда, мати доїть гніздо. Тут мої самці сидять. Термончики, це вони тут в мене <laughs> 5 братів. Самка привела. Зараз покажу, яка. Ось ця, що з малими, що зараз семеро кормить, привела 10 кроленят. Дякую Богу, всі викормила. І так вийшло, що 5 самців і 5 дівчат. Я ж кажу, 3 дівчини я продав, верніше обміняв на зерно, а самці осталися. Ось дивіться. 3 кілограма. Їх ще навіть, верніше, навіть, мабуть, 3 місяці нема, може вже є, треба подивитися, не хочу дурити. В принципі, всі вони однакові. Ну, є дівчата більше за ремонт. На ремонт навіть ніж 3. Тож ростуть не... Ось ще один з цього самого виводка. 3200 майже важить. Вкотре переконую, що велику роль відіграють гени і те, як годуєш кроликів. Я повторю ще раз, своїх кролів годую комбікормом власного виробництва. Ось вони повні кормушки, їх завжди насипаю, собі кролі їдять волю і відповідно ростуть. Також використовую зараз для води, можна сказати, постійно підкислювач для води, молочна кислота є ще окремо. Купив так, щоб була. Це обробляв від кліща. У двох самочок помітив вушного кліща, тож таку брав новертинову мазь. Дуже ефективно можна мазати і сукрільним кролицям. Дуже ефективно справляється з кліщом. Ось тут у мене одинак, маленький одинак полтавське срібло. Тільки відкрий клітку, зразу хоче втікти. І таке мале вже агресивне. Брусок, я на нього кажу брусочок. Да? Ходи. О. Це в мене на ремонт самочки залишені. Може, ще одну кому продам, але хай будуть.
Ось так, кролів, як я кажу, небагато, але головне, бо був мир і спокій. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, бо вже буду починати регулярніше виставляти відео. Зараз починають, ну, по бджолах зніму потім окреме відео. Це буде відео сугубо про кролів. От дивіться, які термонці, я кажу, саме мені хороші кролі. Тут, не знаю, ради цікавості зараз хочу зважити, от скільки вона важить, та самка, яка кормить малих. Зважив я цю кролицю, <laughs> скажу так, вага майже до 6 кг дотягнула, але чуть-чуть не дотягнула. Але таке там вона 4 штучки корму, і то не занадто багато. От, їх же потрібно буде вакцинувати. Їм уже місяць. Да, був і місяць цим кроликам, а може ще й не було, не хочу брехати. Ну, біля місяця, коротше, їм плюс-мінус. Глянемо, яка в них вага, дивіться, вага. Кіло 200, кіло 100. Було їх семеро. Одне кроленятко пропало. Пропало. Через те, що купив неякісну макуху. Ось тут 960 грам. Ну, напевно, це саме менше, 960 грам. Тож кажу ще раз, підписуйтесь, друзі, на канал. Пишіть коментарі, задавайте питання. Всім успіхів!